Пане водій, дивіться, зупинили вас згідно пункту 3 частини 1 статті 35 закону України про національну поліцію, саме якщо достатньо підстав вважати, що водій або транспортний засіб може бути причетний до адміністративного правопорушення. Дивіться, мене підстава вважати, що ви не вімкнули свій покажчик повороту, коли ви з'їжджали з залізничного переїзду і повертали в... Яка тут вулиця? Залізнична. Вулиця Залізнична.
Друзі, і ми знову скасували незаконний штраф від співробітників поліції. Вони склали постанову, що начебто учасник нашого юридичного клубу не увімкнув покажчик повороту. Ну а докази вони демонстрували на власному телефоні. І так, як ми скасували цей незаконний штраф? Більш детально про це сьогодні поговоримо. Тим паче є відповідне рішення суду.
Так, дивіться, ставите підпис про те, що ви ознайомлені з правами, з саме статтею 258. І про те, що можете оскаржити постанову протягом 10 днів, і також про те, що отримали копію постанови.
І саме головне, ви сьогодні дізнаєтесь, як повернути судовий збір, коли ви сплачуєте при оскарженні незаконної постанови. Наголошую, судовий збір повертається. Як і коли, зараз ви дізнаєтесь. Але в першу чергу, якщо ти, водій, хочеш знати більше про свої права, підпишись на мій канал. Якщо у вас виникають питання по мобілізації, чи питання виникають пов'язані з співробітниками поліції, друзі, завчасно долучайтесь до нашого юридичного клубу, щоб одразу мати можливість отримати і консультацію, і юридичну допомогу.
Дивіться, ви переїжджали залізничний переїзд? Ви змінювали напрямок руху, правильно? Ви звертали на праворуч.
Звертав праворуч.
Дивіться, там є Т-образне перехрестя, тобто там є головна дорога. Отако прямо і направо це є головна дорога.
Ну, а що,
Ви заїжджали, ви не вмикали свій покажчик повороту.
в смислі я не включив? Ну, у вас є якісь це?
Да, є.
Тут можна глянути?
Да, зараз. Дивіться, показую вам покадрово. Покажу спочатку так. От ви виїжджаєте. І немає світлового показчика повороту.
Ну, так а що це доказує? Так він ж вибив цей. Ви ж не сам поворот немає, як у вас це. Ви тільки стоїте збоку, хлопці.
Ну так, дивіться, я вам показую, що ви не вімкнули світловий покажчик повороту.
Де мені вікно?
Обов'язково їхати на зустріч, щоб вам, ну, щоб було видно.
Ну, то що я покажу, я тоді що, давайте я запишу, запишу.
Дивіться.
Хлопці, це нічого не доказує.
Ну, не доказує, не доказує.
Це просто вигляд збоку, розумієте?
А як має бути?
А ось тут дуже цікавий момент, коли співробітник поліції демонструє докази на власному телефоні. Чинним законодавством України не передбачено, що поліцейський під час несення служби може використовувати власний телефон, фіксувати адміністративні правопорушення, демонструвати вам. Є наказ номер 1026, де зазначений чіткий перелік технічних засобів. Власний телефон там відсутній.
Це має бути, коли я його, якщо я його включив, він би вже вибив, розумієте?
Дивіться, добре, якщо не вибити,
Це, якщо включати покажчик повороту, його треба включати перед рейсами, правильно?
то цікаво,
А там, де ви вже знімаєте, його вже треба виключити.
де ви його вимкнули тоді?
А це вже моє діло, де я його вімкнув, розумієте?
За скільки вмикається покажчик повороту в населеному пункті? О.
Ви мені не кажете, скільки вмикає, ви мені показуєте, де я вже мав вимкнути.
А покажчик повороту вмикається 100-150 метрів.
Ви не розумієте, ну що?
Не забуваємо про те, що є певна процедура, і співробітник поліції повинен провести цю процедуру і довести той факт, що ви причетні до адміністративного правопорушення. Під час розгляду справи у вас є певні права. Подавайте клопотання про ознайомлення з матеріалами справи. Матеріали справи – це докази, на яких зафіксований транспортний засіб, державний номерний знак, марка автомобіля і суб'єкт адміністративного правопорушення. Якщо потрібна юридична допомога, подаємо відповідне клопотання, щоб в подальшому поліцейський відклав розгляд справи. Якщо він відмовляє, це плюс одна підстава в подальшому скасувати незаконну постанову.
Дивіться, проведу відносно вас розгляд справи. Згідно статті 222 буду проводити я поліцейський звод.
Денис Вікторович, Залізнична 91. Там була залізнична 166.
Поліцейський зводу номер 2 роти номер 6 Солоня Дубенського районного управління патрульної поліції Рівненської області, департаменту патрульної поліції капрал поліції Комар Денис Вікторович о 6 годині 40 хвилин розпочинає розгляд справи відносно вас 7 травня 2024 року в місті Дубно по вулиці Залізнична, 91, а саме за порушення правил дорожнього руху, а саме ви, як ви рухались транспортним засобом при зміні напрямку руху, не вімкнув світловий покажчик повороту, чим порушили пункт правила 9.2б, а саме по вулиці Залізнична, 61. Так, зачитаємо ваші права. Згідно статті 268, ви як особа, яка притягаєтесь до адміністративної відповідальності, маєте право ознайомлюватись з матеріалом справи, давати пояснення, подавати докази, заявляти клопотання, також користуватися юридичною допомогою адвоката або іншого фахівця з галузі права, які законом має надавати такі послуги особисто чи з дорученням іншої особи. Також користувати рідним мовою, користуватися послугою перекладача, якщо мова, яка ведеться провадження, для вас є незрозумілою, та оскаржити постанову по справі. Згідно статті 63 Конституції України не несете відповідальності за надання показань пояснень щодо себе, своїх близьких родичів, членів сім'ї, коло яких визначається законом. Вам зрозумілі ваші права? Бажаєте чимось користатися? Поняв. Добре тоді, дивіться, тоді розгляд справи оголошую завершений, приймаю рішення притягнути вас до адміністративної відповідальності за частиною 2 статті 122 Кодексу України про адміністративне правопорушення, саме у вигляді адміністративного стягнення штрафу розміру 510 гривень.
Я і зробив поворот.
І, до речі, в подальшому в постанові поліцейський не зазначив власний телефон або інший технічний прилад. І це була підставою для скасування цієї незаконної постанови.
Один примірник мені, один вам.
А мені який? Мені той?
Да.
Чекайте, а тут я ж можу вже якісь надавати пояснення?
Ні, під час розгляду справи.
Дану справу супроводжував наш юрист, і зараз він коротко вам розповість, як йому вдалося скасувати цей незаконний штраф.
Нами було оскаржено незаконно винесену постанову, яку склали на нашого учасника клубу. За інформацією, яку надали співробітники поліції, він проїжджав перехрестя із напрямком головної дороги, не включивши покажчик повороту. Але при цьому не було додано належні докази його адміністративного правопорушення, на що відповідно і було зроблено акцент під час складання позовної заяви. Таким чином, суд звернув увагу на те, що не було додано дійсно належних доказів його адміністративного правопорушення, і відповідно постанову було скасовано. Рішення набрало законної сили 25 червня. Акцентую увагу на тому, що якщо в постанові немає посилань на технічний засіб, за який зафіксовано адміністративне правопорушення, то така постанова не може вважатися законною, про що зазначив Верховний суд у своєму рішенні.
Давайте більш детально ознайомимось з рішенням суду. Позивач, тобто водій, звернувся в суд із позовом про скасування постанови. Друзі, завжди оскаржуйте незаконні рішення співробітників поліції. І знайте, що судовий збір після скасованої постанови вам повертається. До речі, друзі, якщо у вас виникають певні питання під час мобілізації, рекомендую придбати корисну для вас літературу. Посилання буде в описі під даним відео. Читаємо далі. Винесена постанова є протиправною та такою, що підлягає скасуванню, оскільки водій не вчиняв адміністративного правопорушення, а поліцейський всупереч вимоги статті 245 КУпАП та 280 статті при винесенні оскаржуваної постанови не було жодним чином з'ясовано з боку поліцейського, чи було вчинено адміністративне правопорушення і чи наявна його вина водія у вчиненні такого правопорушення. Далі ми в позові зазначили, що поліцейський, який підійшов до водія, стверджував, що водій не показав правий покажчик повороту при проїзді перехрестя, і при цьому поліцейський не зміг надати належні докази. Суд зазначає, що постанова повинна містити відомості про транспортний засіб, який зафіксовано в момент вчинення правопорушення, марка, модель, номерний знак. Тобто співробітники поліції повинні зафіксувати транспортний засіб, коли водій, наприклад, скоїв адміністративне правопорушення. І на відеозапису потрібно зафіксувати і марку, і модель, і державний номер, і суб'єкта правопорушення. А також зазначається в постанові технічний засіб, яким здійснено фото або відеозапис. Знов таки ж, в постанові відсутні технічні засоби, Постанова є незаконною. Читаємо далі. Суд також зазначає, що поліція для виконання покладених на неї завдань та здійснення повноважень, визначених законом, може застосовувати такі технічні прилади та технічні засоби, спеціалізоване програмне забезпечення, фото і відеотехніку, у тому числі техніку, що працює в автоматичному режимі. Чи може співробітник поліції використовувати власний телефон і фіксувати адміністративні правопорушення? Ні, тому що наказ МВС номер 1026 чітко зазначає, якими технічними приладами. Відеореєстратор, який стаціонарно встановлений, так, а телефон – ні. Суд також звертає увагу, що технічні прилади та технічні засоби поліція може закріплювати на однострої. Як вбачається з досліджених судом матеріалів справи, зокрема оскаржуваної постанови, така не містить жодних посилань на будь-які інші фактичні дані, на підставі яких інспектор дійшов висновку про вчинення водієм правопорушення. Поліцейський в постанові не зазначив технічний прилад. Він демонстрував відео на телефоні, але телефон там не зазначив. І далі суд посилається ще на рішення Верховного суду України. Всі сумніви щодо події правопорушення та винності особи, що притягається до відповідальності, тлумачаться на її користь. Недоведені події та вина особи мають бути прирівнені до доведеної невинуватості цієї особи. І далі суд постановив задовільнити позов водія, постанову скасувати, а судовий збір повернути, стягнути з департаменту патрульної поліції за рахунок бюджетних асигнувань суб'єкта владних повноважень на користь водія сплачений судовий збір у розмірі 605 гривень 60 копійок. Ось таке рішення прийняв суд. Я вважаю, воно законне, поліція його в подальшому не оскаржувала. І судовий збір повернуто водію. Майте на увазі, коли скасовується незаконна постанова, судовий збір повертається. І завжди принципово потрібно оскаржувати такі прийняті незаконні рішення. Якщо вам потрібна допомога, долучайтесь до нашого юридичного клубу. І так, друзі, якщо дана інформація була корисна для вас, не забуваємо підписатись, тиснемо лайк, свою думку лишаємо в коментарях. Є цікаве відео про нашу поліцію, присилайте мені, в описі мій телеграм та моя пошта. До зустрічі, друзі!